Це в нас клуб різних часів машин, це шістдесяті роки і одна дев'яностих. Я підходила, питала. На жаль, вони не будуть робити ралі, для публіки вони нічого не роблять. Це клуб, вони збираються і їздять там п'ять днів. Буває таке, що вісімсот якогось року машини. Це власники, ну, я так розумію, що багаті люди, що в них такі розваги. Ну, а, а це шістдесяті роки. Так що буду от, ну, не буду, а подивилася хоч на машинки, так що кожен день, може, не буду передивлятися. Це одна нова он. <laughs> Чогось поставили. Ну, гарні, правда? Я не знаю, чи зручні вони, чи ні, ну я б таке хотіла мати, я ж люблю історію. І взагалі Ірландія зберігає історію і в фотографіях, і в машинах, і, ну так. І це комерційний часто такий хід. Всі ці фортеці, всі ці палаци. Вам подобається ті, хто зберігає історію? Чи не подобається? Пишіть.